Це що? А це новинка від GamePro, яка зробила колабу з Keychron та випустили преміальну лінійку клавіатур. В лінійці представлено три форм-фактори: Jord 75%, Ragnar 87%, DRAKKAR 96%. Саме в мене це механічна клавіатура GamePro Asgard DRAKKAR у форм-факторі 96% і вагою аж 1,2 кг. Окрім вражаючої ваги, вона вражає своїми характеристиками. А саме gasket mount із шести шарами шумопоглинання, PBT кепки, які не блищать і не стираються, змащені лінійні Keychron Super Red Silent Switch. Це топові свічі, дуже плавні та тихі, з ресурсом понад 50 мільйонів натискань. А зараз послухаємо її звук. Підключення — сучасна класика, Triple Mode, а за автономність відповідає акумулятор на 4000 мАч. Регулятор гучності також присутній. Комплектація гідна: кулер, кабель, викрутка, шестигранний ключ і змінні кепки. У підсумку маємо преміальну механіку: Gasket Mount, тихі змащені hot-swap свічі, повний anti-ghosting і RGB.